Вони опановують нові мови, відкривають власні справи та волонтерять. Майже 5 мільйонів українців від початку повномасштабного вторгнення Росії вимушено покинули свої домівки і перебувають нині за кордоном. Як вони інтегруються та чи планують повертатись? Інна Черничук зараз проживає у франкомовній частині Швейцарії. Під час інтеграції в країні вона розвивається як співачка, як менеджерка. Перш за все, я зрозуміла, що англійська мова це добре, але потрібна ще французька мова. Тому я цей час інтенсивно працювала над вивченням французької мови, і зараз у мене достатній рівень, хороший рівень для того, щоб я могла працювати не тільки англійською, але і французькою стосується більше реалізації в міжнародних компаніях. Після всіх зусиль Інна вирішила залишитися у Швейцарії їй трохи за 40. Вона одна з найактивніших переселенок, котрі розраховують знайти кваліфіковану роботу. У нас дуже багато українців, які хочуть адаптувати свої компетенції та навички, аби працювати тут, у регіоні, де вони перебувають. У Швейцарії рівень професійної зайнятості українців один з найнижчих проти решти країн ЄС, не перевищує 10%. у Німеччині, де українських переселенців найбільше. Працюють лише 23% наших співвітчизників за два роки у Німеччині лікарка-дієтологиня Юлія Поворознюк вивчила мову та отримала стажування в місцевій клініці, а також продовжує вести свій блог. Вітаю вас з вами, лікар Юлія Поворознюк. І як планувала, буду... Розповідати про е, зв'язок е, мозку і кишківника. Найбільша ж частка українців працює у словаччині понад 70%. у Чехії та Великій Британії по 69%. Я продовжую робити те, що я а, робила, і можливо а, можливості в Україні були інші а тут ми знаходимось в іншому середовищі через тривалу та непросту адаптацію до нових умов кількість українців, котрі бажають повернутися на батьківщину, зменшується. Однак, як показують опитування, все ще залишається великий відсоток тих, хто вважає життя вдома ліпшим ніж за кордоном. Тому, на думку експертів, мотивація для повернення людей додому передусім залежить від заохочувальних кроків уряду.